Рада вітати вас, глядачі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нас в гостях людина, яка точно знає, як керувати своїм часом, бо має восьмеро дітей. Багатодітна мама, коуч по тайм-менеджменту та жіночій ефективності Юлія Туз. Вітаю вас!
І я вас.
Давайте розпочнемо з того, що не в кожного є можливість мати хоча б двоє дітей. У вас їх восьмеро. Звідки таке бажання? Це така сильна любов до дітей чи по якимось релігійним переконанням?
Це не перше і не друге. Це просто моє життя, і воно так склалося, що в мене багато дітей.
А завжди таке було бажання? Ви тільки вийшли заміж і...
Ні, такого бажання не було. І коли ми одружувалися з чоловіком, то е, ми не знали, скільки в нас буде дітей, і не планували їх кількість. Е, мені подобались сім'ї, де багато людей і багато дітей з дитинства. Ну, це те, що я можу про себе сказати. Плану в мене якогось конкретного на кількість дітей не, не було ніколи.
А ось є думка, що мати багато дітей легше, ніж коли одна дитина. Це правда? Чи так говорять тільки...
Це штамп. Це штамп. Буває по-різному. Буває, що важко мати одну дитину, тому що є якісь проблеми зі здоров'ям. А буває, що важко мати трьох дітей, тому що всі здорові, але, наприклад, це декілька шлюбів і є проблеми у стосунках. Різні бувають в житті ситуації, і важко чи легко, я скажу так, це вибір людини. Тому що важко чи легко для себе визначає конкретна людина. Для когось випити літр води може бути важко, а для когось може бути легко. І це дуже індивідуально. Багато дітей – це складніше, не важче, як груз, а складніше у контексті, як складна задача, де багато різних даних, і тому її вирішення буде складніше. Багато дітей – це багато даних, і щоб організувати навіть якесь свято чи обід, то треба більше всього зробити. Це, звісно, є, тому що більше рухів, більше дій, більша кількість задач може бути. Іменно кількісна характеристика, от вона може ускладнити, ну, виконання якоїсь задачі. А так, що просто важко, прямо щось важко. Бувають мами, яким важко з одним, з одною, з однією дитиною, хоча, ну, так зовні здається, що все добре. Гарна мама, здорова дитинка, радісна дитинка. Чому ж тобі важко? Чось мені важко.
А ось в побуті, мені здається, відчувається різниця, коли багато дітей можуть щось допомогти, щось...
Ну, різниця, звісно, є, є, і вона також кількісна.
Але все залежить від організації. Якщо, скажімо так, багатодітство, воно як лупа. Воно збільшує те, що при одній-двох, якщо в тебе двоє дітей, ну, було би непомітним. Я колись проводила таке порівняння, коли ти сидиш у кафе з дитиною, і вона, розмішуючи цукор, тарахтить по чашці. Якщо це робить одна дитина, ти можеш покласти ручку, ти можеш зробити це за неї, хтось може просто не почути цього звуку. Але якщо ти приходиш, коли я записала, в мене було п'ятеро дітей, якщо ти приходиш з п'ятьма хоча б, і всі почнуть калатати, то зверне увагу все кафе, увесь ресторан, якщо ви там сидите. Тому збільшуються проблеми, але й збільшуються радості і приємні моменти. І в побуті так само. Багато дітей, вісім не народились в мене одночасно, вже є дорослі діти. І, звичайно, що цей побут розділяється. Тому сказати, що він ускладнюється з кількістю дітей, я не можу, тому що з кожною дитиною є щось, що ускладнюється, але вже старші діти підростають, і вони щось забирають. І таке навантаження, оця тяжесть, про чого ми почали нашу розмову, вона, в принципі, та сама залишається. Що може бути важче, ніж в малодітних сім'ях? Житло. Якщо житло не збільшується, площа <laughs> житла пропорційно до кількості дітей, то тоді, ну, коли багато народу, то це важко. Ну, в першу чергу психічно, тому що, ну, це постійно якийсь рух, хтось щось робить, хтось щось пише. І навіть якщо тихо, то все одно двіжуха є, так, образно говоря. І, ну, щоб відпочити, це прям треба якось запланувати. Ну, хіба що це.
Як старші діти реагують на появу нових братів-сестер? Чи не ревнують? Як забезпечити ось цей е, рівномірний розподіл уваги між всіма дітьми?
Не ревнують. Часто це чую питання. Не знаю, чому не ревнують. Нема цього явища в мене, і я не аналізувала, як в мене так склалося. Як реагують? Реагують по-різному, дивлячись на кого. Близнята народились, одна реакція була. Коли Серафіма була маленька і народився маленький батик, маленький батик, то це одна реакція була. Коли вона вже доросла і народилась Іванка, сестричка, о, тепер в мене буде сестричка, це вже інше. Різні реакції, але в основному,
Всі раді.
да, всі раді, ну, як сказати, з цікавістю, який він буде. Ну, такі.
А,
Старші вже коли, я не скажу, що вони не радісні були реакції, коли вже от менші народжувались, то а, знову маленькі, так, а хто з ним цей раз буде сидіти? Ну так, озабоченість якась. Ну, така реакція.
а як вирішуєте конфлікти між дітьми? Щось не поділились, щось посварились?
Як вирішую конфлікти? В мене є така чарівна фраза. <clears throat> І звучить вона так. Якщо ви зараз самі не розберетеся, отримають всі. І, в принципі, <laughs> більше половини відсотків усіх конфліктів вирішуються. Е, ну, а якщо ні, то ну, включається суб-, субособистість суддя. Я дивлюсь на ситуацію і визначаю, хто в ній приймає участь, чому вона така склалася, яка причина, що так сталося, і даю ЦУ, як її припинити. Конфлікт просто припиняється, а далі комунікація якась вистраюється. Конфліктів якихось таких прямо, що там б'ємо, щось не можемо поділити, немає. Але можуть бути конфлікти, що хтось комусь заважає, наприклад. Я ділаю уроки, мені заважають. Ну, я приходжу і виясняю, хто заважає, яким чином заважає. Якщо це маленький розплакався, то це одне. Якщо це, там, не знаю, близнята прийшли, щось беруть в своїх там будиночках для ляльок, а це якимось чином дуже дістало когось з старших дітей, то я дивлюся, чи це, ну, чи дійсно ця ситуація може тебе дістати, чи тобі треба припинити займатися і біжи погуляй. Тому що не то, що, то, то, що діти кажуть, не так насправді, коли починаєш виясняти. Оце треба батькам пам'ятати, з першого слова не вірити тому, що вони чують, а піти і все вияснити добре.
А як вирішуєте питання дисципліни та ставите межі для дітей?
Якщо мама п'є чай, то мама п'є чай, мене не чіпати. Якщо мама працює, то мама працює, мене не чіпати. Вони просто це знають.
А які цінності і традиції найголовніші у вашій родині? Можете про це розказати?
Наша сім'я православна, тому найголовніші наші традиції пов'язані саме з православ'ям. Це святкування Різдва, дотримання Різдвяного, Великого, Успенського постів. Пасха, звичайно, зараз. Свято усіх свят. Ми святкуємо, ну, тиждень, всю світлу неділю ми святкуємо це, це свято, готуємося до нього. З нерелігійних таких традицій ми святкуємо Дні ангелів і дні народження. І в нас є така традиція трон іменинника. Ми всі подушки, які в нас є, дивані з крісел, на яких спимо, діти роблять великий-великий трон, і туди сідає у короні іменинник, і він задарюється великою кількістю подарків, цукерок. Ну, а потім ми йдемо святкувати вже до святкового столу. Читаємо книжки. Багато, ну, ця традиція раніше була більш сугубо, якщо так можна сказати, ми по вечорам читали дітям, але зараз вже є старші, вони читають самі. Е, маленьких дітей, ну, Марк, він зовсім ще маленький, йому дев'ять місяців, йому книжки ще не цікаві. Близнята, то якби раніше читала би я або чоловік, то зараз читають в основному старші діти їм. А я в цей час Марком, наприклад, займаюся.
Читання можна назвати нашою традицією. Да. У нас дуже велика бібліотека, і діти люблять читати. Ну, діти читають так, не знаю зараз, хто наскільки любить.
Давайте поговоримо трохи про вас. Ви пробували себе в різних сферах. Наразі ви тренер по плануванню дня. Що привело вас в цю сферу? Бажання допомогти жінкам чи в першу чергу хотілося розібратись самі і допомогти собі?
Я людина, яка любить порядок. Це якась така фабрична встройка в мені. В мене завжди все в порядку. Я ще пам'ятаю це з дитинства, коли подруги приходили, вони завжди звертали увагу на те, як в мене гарно все в шафі складено, в шухлядках робочих, в портфелеві, якщо це школа. Це просто мій дар, напевне. Це талант, який мені Богом даний. І коли я отримувала освіту, то я також навчалася на факультеті управління організацією, менеджмент персоналу. Ну, отак воно було. Потім пішла сім'я, діти, і я ці всі знання і свій хист практикувала в сім'ї. Коли стало питання чимось займатися, я завжди чимось займалася, я ніколи не займалася тільки дітьми. Я та мама, яка ніколи не займалася тільки дітьми, <laughs> з першого по восьмого. То е, я пробувала м, якісь хобі, які були цікаві мені на той момент. Я і хліб пекла на заквасках, і сири різні виготовляла, і торгувала органічною продукцією по Вінниці. Це було хобі, і це було образом життя на той момент. <clears throat> І з образу життя це витікало в якусь діяльність. Але наступали паузи, тому що кожна наступна дитина народжувалась. І я не знала, чим я хочу професійно займатися от завжди, завжди, завжди. І одного разу я сіла і подумала: Юля, чим ти можеш займатися і день, і в ніч, і забуваєш їсти, і пити, і інколи спати. І я сама собі відповідаю: наводити порядок. Я люблю наводити порядок везде і ще можу комусь допомогти. Інколи мене не просять, ну я тоді зупиняю цю діяльність. Це з подругами найчастіше буває. Ну і так я до цієї діяльності пішла. Одна консультація була, друга. Я бачу, що я навіть не задумуюсь, що радити клієнтам, чи як якийсь процес вистроїти в, там, в клініці чи в салоні, наприклад. Коли ти приходиш, а там якісь операційні процеси, ну, не, не так налаштовані. А я приходжу і зразу кажу, цей стакан має стояти отут, тому що коли він тут стоїть, він мішає майстру, і він, кажу, завжди дергається і погано працює, не зосереджено. Ну, так, в голові взяла якийсь приклад. І ти налаштовуєш це все. Кому коли дзвонити, як, що говорити.
Е, я думаю, багато людей надихають ваш досвід взагалі. Але чи були в житті такі складні моменти, які ось прям вивели вас на новий рівень, і ви після них стали тільки ще сильнішою? Можете розказати про один з таких моментів?
М-м, такі моменти дуже особисті. Я не знаю.
Угу.
Я можу сказати, що на кожний е, наступний рівень, на кожну наступну сходинку на нашому життєвому шляху е, мене точно виводили діти. Е, вперше я це відчула дуже сильно, коли народився Даніїл, це друга дитина. І народилася Серафіма, я була дуже самостійною мамою, у мене не було бабок, няньок, я всіх так, я мама, я все знаю, мені допомагати не потрібно. У мене не було якихось страхів у вихованні чи у, там, при, при народженні дитини. І в мене вже склалась якась схема, як дитину носити, народжувати, як готуватися до родів, як за нею, про неї піклуватися там в перший рік, як вистроювати комунікацію, бо Серафімка в нас розмовляла там, вона мама казала вже в півроку, а вже в дев'ять-десять місяців ми вже з нею спілкувалися. І коли народився Даніїл, то я на нього так подивилася, я щось роблю, воно не працює. Я щось роблю, а толку немає.
Зовсім інший вже.
Він зовсім інший. І мене пробиває, що немає однієї схеми для всіх дітей. І в той момент е, наступним інсайтом стало, що наші діти не наші люди. Я дуже часто цю фразу говорю. І ти вистроюєш комунікацію в першу чергу з людиною, а вже в другу чергу це твоя дитина. А комунікацію з кожним з людей ми вистраюємо індивідуально. Немає загальної схеми. З одною людиною ми так спілкуємося, з іншою так. В одних умовах ми так спілкуємося, в інших отак. І так само з дітьми. Оце був перший такий, ну, прям зріст. Був сильний дуже інсайт, мене це, ну, сразило наповал. А тоді вже з кожним народженим, четверта дитина, коли народилась, Іванка, теж я зрозуміла, що статус багатодітної сім'ї правильніше було б видавати не коли троє дітей, а коли четверо. Тому що чотири – це багато, і режим життя сім'ї побутовий, він змінюється. А до того, в принципі, один, два, три, якщо там різниця невелика, якщо немає якихось індивідуальних особливостей, якщо немає там хвороби, чи хтось кудись поїхав, чи там, наприклад, перша дитина дуже доросла, там їй років чотирнадцять, а тут двоє погодок на, народилося. <clears throat> Це інший режим. Якщо в тебе просто там кожних три, чотири, два роки народжуються діти, то один, два, три великої різниці немає. Більше того, коли троє, це саме якась гармонійна така, е, Я не знаю, як це сказати, гармонійна кількість, напевне, дітей, тому що це ще не багато і вже не мало, і достатньо для того, щоб не було ревнощів, а йому, а мені, і те, що псує життя і дітям, і батькам дуже часто. Це перший раз, коли я сказала, вас багато, я одна. Вас троє. Ні, я кажу, вас троє, я одна. Давайте ми зараз оце сплануємо. А коли вже четверо, я виїхала гуляти перший раз в місто, то я вже зрозуміла, що мені вже треба більше уваги, щоб хоча б дивитися, де вони. І вже треба планувати е, якісь прогулянки чи виходи там, в світ е, інакше. Не так, коли тримаєш за руку дитину, дитина просто за тобою йде. Коли ти тримаєш двох, діти просто за тобою йдуть. А коли в тебе один на руках за руку, старший тут поряд, це ще нормально, але коли четвертий, то це вже тобі треба набагато більше мотати головою туди-сюди.
Не хватає очей.
Ну, так.
Дякуємо за таку цікаву розмову. Я думаю, нашим глядачам буде над чим подумати, що переосмислити. Дякую, що завітали.
Будь ласка, рада була бачити.
Нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю». На студії була Юлія Туз. До побачення.